Сьогодні у випуску запобіжний захід обрали підозрюваному в організації схеми ухилення від мобілізації. Волонтерський ярмарок влаштували у Кропивницькому. Пішохідний міст вартістю майже мільйон гривень руйнується у Кропивницькому.
Запобіжний захід обирали в Кіровському суді Кропивницького. Підозрюваний сорокаоднорічний заступник керівника Голованівського райуправління служби з надзвичайних ситуацій в області, розповів суддя Євген Завгородній. Показувати своє обличчя і називати прізвище підозрюваний заборонив. Чоловіка підозрюють в організації схеми ухилення від мобілізації, каже прокурор Богдан Іщенко.
Підозрюється в одержанні неправомірної вигоди за вплив на прийняття рішення особами, уповноваженими на виконання функцій держави, поєднане з вимаганням, вчинено за попередньою змовою групою осіб. Перша частина неправомірної вигоди передавалася п'ять тисяч доларів С Ш А. Загальна сума вісім тисяч доларів С Ш А.
На цих фото і відео ви бачите момент затримання працівника під час передачі грошей. За даними слідчих, чоловік пропонував допомогу в оформленні інвалідності для родичів чоловіків, щоб уникнути мобілізації, розповіла Суспільному речниця територіального управління Державного бюро розслідувань Ольга Проценко.
За вісім тисяч доларів С Ш А посадовець обіцяв вплинути на чиновників для прийняття відповідального рішення. У задокументованому Д Б Р епізоді підполковник служби цивільного захисту обіцяв клієнту через знайомих лікарів оформити групу інвалідності для його здорової дружини. Для конспірації ділок долучив свого брата, колишнього правоохоронця, через якого передавали гроші.
Прокурор Богдан Іщенко просив суд на час слідства тримати підозрюваного під вартою.
Ризики, які можуть бути вплив на свідків, які не допитані, на працівників МСЕК, на особу місцеву. Також може вчинити інше подібне кримінальне правопорушення, Самелюк, оскільки він раніше притягувався до аналогічного злочину, за, за який був звільнений у зв'язку з закінченням сроків притягнення.
Каже, якщо провину доведуть, підозрюваному загрожує від трьох до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідчий Держбюро розслідувань Максим Балаєнко розповів про другого підозрюваного у справі.
Було розглянуто запобіжний захід відносно брата, який підозрюється в тому ж самому кримінальному правопорушенні, та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із визначення заставою у сумі сто сім тисяч гривень.
В разі визначення розміру застави підозрюваному просив врахувати дані слідства.
Раніше вже підозрювався у вчиненні корупційного кримінального правопорушення, звільнений та звільнений не у зв'язку з реабілітуючими обставинами.
Адвокат підозрюваного Віктор Ведющенко вимагання хабара за допомогу в ухиленні від мобілізації підзахисним заперечує.
Кваліфікація дій мого підзахисного, звісно, з ознакою вимагання. Насправді, матеріалами кримінального провадження, дійсними обставинами справи така кваліфікуюча ознака жодним чином не доводиться. Може бути визначено такий альтернативний запобіжний захід, як застава. Не є Підприємцем, не є маєтною людиною, яка може сплачувати значні суми. Це кадровий офіцер де служби Д С Н С, який отримує заробітну платню державного службовця.
Підозрюваний просив суд не тримати його під вартою.
Мені треба лікуватися, ваша честь. У мене дуже <clears throat> проблеми із спиною. До цього лікувався в санаторії, це опорно-двигательний апарат. Я просто не хочу, щоб запустити це все діло, бо ну, це дуже серйозна хвороба. А я молодий чоловік, мені треба ще жити.
Вислухавши всіх, суддя Євген Завгородній ухвалив рішення.
Застосувати запобіжний захід утримання його під варту строком шістдесят днів. Визначитися в розмірі застави, що в грошовому еквіваленті становить двісті чотирнадцять тисяч сімсот двадцять гривень.
Чи вноситимуть заставу, адвокат Віктор Ведющенко сказав, без згоди підзахисного озвучувати не буде. За словами прокурора Богдана Іщенка, клопотатимуть про відсторонення підозрюваного від посади. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Благодійний ярмарок влаштували на площі перед міськрадою у Кропивницькому. Назвали «Волонтерський крафт». Випічку, подушки, підголовники, футболки привезли на продаж з Помічнянської громади, розповідає учасниця ярмарку Вікторія Яценко.
Це перший раз, коли це все продається, тому що це все те, що виготовляється і передається безпосередньо, відвозиться, відсилається, передається нашим захисникам. Кошти вилучені сьогодні на закупівлю спанбонду, це матеріал, з якого плетуться сітки.
На ярмарок приїхали представники восьми громад області, зокрема з Приютівки, Знам'янки, Олександрівки, говорить співорганізаторка ярмарку Алла Волошина.
Ми популяризуємо діяльність волонтерських центрів саме виробників від гончарних виробів до пошиття одягу, який волонтери шиють для наших військових. І це і сухі бато-, сухі супи, енергетичні батончики, тобто абсолютно все, що з одного боку може прислужитися військовим, а з іншого, що може продаватися і знову ж таки донати, збиратися для, для того, щоб підтримати наших військових.
Каже, виручені від продажу і зібрані під час ярмарку гроші учасники витратять на потреби військових, яким допомагають. З Добровеличківки приїхала на ярмарок Алла Стоян.
Наша ініціативна група була створена в день початку повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого. Почали зі збору, зі збору коштів, сплетення сіток. Сьогодні ми збираємо кошти для бійців п'ятдесят третьої бригади. Наш земляк Роман Ткаченко, вони після виходу із бою втратили автомобіль і ну, їм треба його відремонтувати.
Для відвідувачів влаштували фотозону. Фото за донат для Зе Ес У.
Дякуємо вам за підтішення. Дякуємо, гарного дня вам.
На ярмарок прийшла кропивничанка Інна Андрієнко.
Солодощі ось натуральні, хлібчик дуже смачний.
Кропивничанин Сергій Веремеєнко купив мед.
Випадково. Ми йшли на базар, а тут ярмарок.
За словами співорганізаторки Алли Волошиної, учасниками ярмарку стали сто двадцять людей. Скільки зібрали грошей для військових, дізнаються в понеділок. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну це третій волонтерський ярмарок в місті. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Півметрова яма утворилась на доріжці перед пішохідним мостом на річці Інгул у Кропивницькому. Насип під мостом розмивається. Руйнування помітила тут вперше рік тому, каже кропивничанка Людмила Єфанова.
Переживаем, чтобы не, не, не разрушился этот мост, потому что уже сваи от, отходят, э, рушатся, камни попадали.
Руйнування біля мосту оглядає заступник міського голови Олександр Вергун.
Конструктив мосту самого перебуває в нормальному експлуатаційному стані, а от підходи до мосту зазнали вже таких руйнувань в період експлуатації. Можливо, і не досить правильний був підібраний метод будівництва цього мосту, а саме під'їзних шляхів.
Збудували цей міст у дві тисячі п'ятнадцятому році. На монтажно-будівельні роботи витратили мільйон гривень з міського бюджету, розповідає заступник міського голови Олександр Вергун. У дві тисячі п'ятнадцятому році місцева влада запевняла, що новий міст прослужить сотню років.
Саме гарантія на той час декларували так і замовник, і підрядник саме на міст, на конструктив мосту. А що стосується під, під, під'їзних шляхів, як ми бачимо, і пішохідних шляхів до цього мосту, то е, не так сталося, як проєктувалося перед будівництвом. Не простояли ці під'їзні і під, пішохідні доріжки до мосту й десяти років.
Гарантія на роботу згідно угод з підрядним підприємством «Будсервісмонтаж» – шість років, каже заступник міського голови Олександр Вергун.
З підрядника вже відповідальність знята за сроком давності.
У цій будівлі зареєстроване підприємство-підрядник «Будсервісмонтаж», яке у дві тисячі п'ятнадцятому році будувало пішохідний міст на річці Інгул. О десятій годині двері офісу зачинені. Телефоном озвучити позицію щодо якості будівельних робіт представник підприємства відмовився. Своє ім'я та прізвище не назвав. Щоб озвучити позицію підприємства щодо руйнування мосту, Суспільне направило інформаційний запит.
Підняли договір підряду з цією організацією. Якщо буде можливість десь зачепитися за якийсь пункт договору по виконанню робіт, обов'язково це буде зроблено, і підрядник також буде, можливо, на дольовій якійсь участі залучений до ремонту цього мосту.
Утриманням мосту нині займається комунальне підприємство «Універсал дві тисячі п'ять».
Ми його ну, підмітаємо, зимою чистимо від снігу. На зараз трошки інші завдання. Ціленаправленно гроші на ремонти не виділяються.
Каже, міст ремонтуватимуть.
Буде трошечки укріплена сама насип, буде тут встановлені доповнительні бетонні блоки і ну, в'яжучий конструктив буде зроблений так, щоб вона не розмивалася дощовими водами.
За словами Віктора Панішка, ремонт пішохідного мосту виконають до кінця року. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
дев'ятнадцятого серпня Міжнародний день безпритульних тварин. І бібліотека організувала таку акцію «Разом допоможемо безпритульним тваринам».
Вуличну акцію до Міжнародного дня безпритульних тварин влаштували біля бібліотеки імені Дмитра Чижевського в Кропивницькому. Тут збирали корм для безпритульних тварин.
Працівники Орхуського центру, що діє при одному з відділів головної книгозбірні області, започаткували таку акцію «Разом допоможемо безпритульним тваринам». Це збір допомоги нашим чотирилапим друзям, корма, засоби гігієни проти блох та кліщів, крупи, ну, різноманітні товари для тварин, які стануть в нагоді для наших волонтерів, які працюють в притулках.
Харчі для собак принесла кропивничанка Ірина Будкова.
Я дуже хочу допомогти безпритульним тваринкам, їх якось не так люблять, як домашніх, і їх також потрібно годувати.
Зібране передадуть кропивницьким притулкам «Бім» та «Щасливий пес», які опікуються безпритульними тваринами.
Такі акції показують людей, у яких добрі серця, і вони йдуть, і щось несуть. Все це в притулку дуже-дуже потрібно і постійно, бо тварини їдять кожного ж дня.
Говорить, нині в притулку «Щасливий пес» проживають двісті тридцять п'ять бездомних собак і п'ятнадцять котів.
А з початком війни було дуже важко. Одразу, буквально за декілька місяців, кількість тварин збільшилась вдвічі. Багато було покинутих тварин, люди виїжджали за кордон, багато було переселенців, які їхали через місто і далі не мали змоги вести з собою. Всі вони їхали до притулку, просились.
Нині, каже, притулок для тварин має двомісячний запас корму, але його треба постійно поповнювати.
На сьогоднішній день потреби притулку найбільші – це в медикаментах, я маю на увазі щеплення, постійно у нас нові цуценята, постійні викинуті кошенята. Це потрібно нам постійно щеплення, обробки від бліх, кліщів. Багато потребує притулок кожного дня дезінфікуючих засобів.
Вулична акція тривала годину. За цей час зібрали тридцять два кілограми корму. Збір для безпритульних тварин в бібліотеці триватиме до кінця вересня. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Пішки прийшов у Кропивницький з Говерли мандрівник Сергій Гордієнко. Свою експедицію чоловік почав у березні. З Дніпра до Говерли і назад пройшов майже дві з половиною тисячі кілометрів. Нині повертається через Кропивницький у Дніпро.
У мене, скажімо, не прямий путь, а це зустрічі з різними, скажімо, людьми, школярами, студентами. Це і, скажімо, окремі містечка, окремі села, де приходилось уходити <clears throat> Ну, вже пройшло більше чотирьох місяців. Ще осталося у мене під триста кілометрів, це до Дніпра. Зараз через Жовті Води на П'ятихатки.
Каже, щодня проходить не більше двадцяти п'яти кілометрів. Ночувати мандрівник лишається у знайомих або в наметі. Всього, каже, був у сорока країнах та подолав сто шістдесят тисяч кілометрів.
Це без технічних засобів, це лижі, це каяк морський і це пішки.
Говорить, найдовша подорож тривала сім років.
Від Севастополя до Владивостока, від Владивостока до Магадана, від Магадана до Петропавловська-Камчатського, від Петропавловська-Камчатського до Японії, Японія, В'єтнам, Китай. Знову Владивосток до Льодовитого океану, переход на лижах через Ямал, <clears throat> через Югорський півострів до Санкт-Петербургу, а потім вже пішки до Дніпра.
Своє спорядження, речі, запаси їжі та води возить на спеціальному візку, який називає «Травеліна».
Зараз вона і воює. Декілька ми з братом зробили, і вони на фронті. І вони мінометчикам допомагають. Кажуть, дуже здорово, <laughs> привозять боєприпаси.
На цих фото ви бачите, як Сергій Гордієнко читає лекцію на Говерлі у червні. Досягнення внесли в Книгу рекордів України, як перша лекція в історії України проведена на горі Говерла. Нині планує наступну експедицію.
Я був на, двічі на Північному полюсі, але я був в складі різних команд, скажімо так. А зараз, в двадцять п'ятому році, я хочу стартувати з Канади, дійти до Північного полюса, а потім з Північного полюса до Груманта. Це така і відповідь нашому ворогу. Справа в тому, що коли останній раз <clears throat> я дістався Північного полюса в їх складі, вони сказали, що вам тут більше ніколи не замайорить український прапор. Я кажу, ні, замайорить, я його поставлю ще раз.
Завершити цьогорічну пішу мандрівку Сергій Гордієнко планує п'ятого вересня, дійшовши до Дніпра. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.